Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене буде день прибирання. Так як і світла немає, і настрою немає, потрібно на щось відволікатись і потрібно навести трохи порядок. Поприбирати і якраз трохи відволічемось і час пройде швидше, так як немає світла. Так, а це хочу вам показати мою квіточку. Ось така орхідейка. Це перша орхідея, перша орхідея, яка буде в мене цвісти. Вірніше, вона вже цвіте. Мені її подарували на день народження, вона вже квітла. І ось знову почала. То я щось ніяк не могла з ними подружитись. А це ось так вона радує. Підняла настрій. Зарядок цих треба щось половину прибрати. Тут і від телефонів, і від іграшок дитячих, від машинок, і від всього. Зараз треба розібратися. Ця пиляка так швидко. Це музичний центр цей. Ми так ним не користуємося, але шкода викин... викинути його. Пам'ять моя дитинства. І не тільки дитинства, юність. Слухала музику. Щось упало. Мишка. Так, а зараз буду з цієї сторони прибирати. Це у нас така зона навчання тут. Потрібно навести порядок на цій парті, так як тут щось накидано з усіх сторон. І тут іграшки потрібно трохи розбирати. Раритет. Зараз можна погратись. Тетріс, коли немає світла.
Складала все. А тут у нас є рибки. Темно, зараз світла немає. Ось така золота. Цілий карась. В цій кімнаті трохи порядок навела, а далі буду вже завтра. Так як у нас зараз чотири години вечора, в хаті темно, я користуюсь лампочкою від павербанку, то не хочу його садити. Завтра вже продовжу далі. Друзі, дякую вам за перегляд мого відео. Пишіть коментарі та ставте лайки. Хто не підписаний, підписуйтесь. До побачення!